І, власне, тут ми переходимо до того, що з цим робити. Що з цим робити на індивідуальному і глобальному рівні. Тому що я думаю, що проблема актуальна. Я читав подібну лекцію для лідерів, для жінок-лідерок за замовленням фонду Наумана, і у мене там було можливість більш інтерактивно поспілкуватися з людьми. Після цієї моєї промови, тут ми ще можемо згадати, які є конспірології на кшталт вакцинації, антивакцинаторів, чи там, не знаю, пласкої землі, чи якихось радикальних сект, люди казали: блін, у мене родичка там, блін, я не знаю, як витягти там колишню подругу з цього. І треба ж розуміти, що спочатку все починається з домінування поганих новин і з думскролінгу, а закінчується тим, що люди йдуть у секти, люди йдуть у фінансові піраміди, люди йдуть ще кудись, там шукають пророків, тому що максимальна невизначеність, яка створюється цим неконтрольованим інформаційним потоком, штовхає людей у бік простих рішень. І це ще добре, якщо його просте рішення – це вимкнути всі телефони, не читати новини. А скоріше це буде пошук якогось способу заспокоїтися або вирішити свої проблеми максимально специфічним засобом. Тому, до речі, тут теж важлива ремарка, чому фінансові піраміди, секти, езотерика, це все зростає не в періоди, коли там росте економіка, коли наступає мир і благодать, а коли суспільства стикаються або з кризою, або з війною, або з посткризовою депресією та фрустрацією. Тому що прості рішення і когнітивні спрощення шукаються тоді, коли є криза. Відповідно, що з цим робити? Базово і для тих, у кого є спільноти, і для вас індивідуально. Найголовніше завжди розуміти, що принцип «зі мною цього не станеться» не працює. Абсолютно будь-хто, і навіть я, як людина, яка вивчає всю цю пошесть, може потрапити в пастку конспірології, в пастку магічного мислення, в пастку потоку фейків. І тому єдиним універсальним способом протидії на індивідуальному рівні є а. Робота з власним моральним станом, і б. <clears throat> Відповідальне формування свого інформаційного потоку. Тобто, коли ми говоримо про взаємодію громади чи взаємодію індивідуальної людини з сучасним інформаційним полем, ми завжди в першу чергу говоримо про а. Обмеження кількості джерел інформації. Тобто, якщо у вас, наприклад, ну, уявимо таку ситуацію, є Телеграм, І ви там читаєте 58 новинних каналів, саме новинних, в принципі, можна обмежитися трьома. Ну, якщо ви там хочете знати останні новини. І це, наприклад, якщо ви з України і живете в Україні, або хочете, що відбувається в Україні. Це може бути Суспільне, як наш аналог BBC, найбільш взірцеве видання з українськими новинами. Так, це реклама, тому що Суспільне – це круто. Ну, краще, що є в Україні. Це може бути там ще одне-два національних медіа з гарною стрічкою, без маніпуляцій і емоційних потоків. І це може бути регіональне медіа, яке вас цікавить, тому що ви там, не знаю, з Львова, з Харкова, з Дніпра чи з Києва. Тобто обмеження потоку. Там, аналітику читати на здоров'я, прогноз погоди, таке інше. Але обмежити потік – це перша задача. Друга задача – це рефлексія того, що ви читаєте, і то, як ви на це реагуєте. Базове правило сучасної інформаційної історії: якщо у вас викликають сильну негативну чи сильну позитивну емоцію, намагаються викликати, це джерело не вартує довіри. Не тому, що людина може бути неправа, чи джерело може бути неправим, а тому, що <clears throat> спроба вас емоційно розгойдати, це не відразу, але неодмінно з часом негативно вплине на ваш емоційний стан і на вашу спроможність приймати складні логічні ланцюги. Тому, власне, ті політики-популісти, Трамп найбільш яскравий приклад, намагаються викликати у людей максимальну кількість емоцій. Як тим, що гавайці їдять наших собак, <clears throat> так і тим, що ми побудуємо найвеличнішу Америку, найвеличнішу Great America, Great Again, там буде найбільший Ілон Маск, найбільша Тесла, найкращий мир, найкраща угода. Тобто будь-що, що пов'язано з гіперболізованими позитивними і негативними оцінками, це спроба впливу на вас, свідомо чи несвідомо. Людина може бути добросовісна, але чи потрібно це вам? Це друге базове правило. Їх можна ще мільйон назвати, але це друге базове правило. І третє базове правило, що стосується і громад, і індивідуальних людей, це рефлексія і постійні розмови. Не завжди спрацює раціоналізація. У глибоко промитих людей раціоналізація не спрацює. Але для себе, для ваших родичів, для ваших знайомих, якщо ви бачите, що вони знаходяться під впливом сильної конспірологічної теорії, теорії змови, джерела фейкових новин, детальна розмова і спроба раціоналізувати, розкласти певне явище, подію, певне трактування може бути рішенням. Це, до речі, от те, що ми встановили з політичними лідерками.
Це, мабуть, у сучасну добу одна з базових місій будь-якого лідера, будь-якого організатора спокійно розжовувати людям, що відбувається і чому. В родині, в країні, в спільноті, будь-де. Тому що, на жаль, сучасна система освіти і навіть сучасний світ, і кожен з нас ще до кінця не адаптований до нової інформаційної доби. І я не впевнений, що там, ну, Австралія буде зараз експериментувати з обмеженням доступу людей до 18 років до соцмереж. Я не впевнений, що це дасть потрібний ефект. Я, в принципі, не вірю в силу заборони. Тому що заборона не сформує навичку роботи в новій добі. Тобто, якщо там, умовно, раніше люди мали багато запам'ятовувати, тому що не було способу зафіксувати. Потім вони мали багато вміти писати, тому що з'явився спосіб фіксувати, пам'ятати потрібно було менше. Зараз людям треба вчитися працювати з інформацією і, мабуть, що ще більш складно, тому що це насправді протирічить багатьом нашим біологічним настановам. Нам доведеться перетворюватися з людини емоційної на людину справді раціональну, яка вміє фільтрувати інформаційні потоки або керувати їх інтенсивністю. Що з цим робити, які практичні кроки? Ну, давайте, там будуть ваші питання-відповіді, питайте про що завгодно, але ну, там ще хвилин за 5, за 8. Але базово, що ми маємо зрозуміти з всієї цієї історії, що чим більше стресу ззовні, тим більше потенційного ризику того, що інформаційний потік буде на нас негативно впливати. Б. Наша схильність читати погані новини і краще бачити погані новини є теж природньо детермінованою. Це наша біологія. Відповідно, щоб не дозволити першому і другому на нас негативно впливати, ми маємо рефлексувати, що ми споживаємо.